Послання апостола Павла до филип'ян, перший розділ із 27 вірша. Филип'янам 1:27. Апостол Павло пише: «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я і побачу вас, чи не прийду я й не побачу вас. Почув про вас, що ви стоїте в однім дусі, борючись однодушно за віру євангельську, ні в чому не боячися противників, це їм доказ загибелі вам на спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене». Павло дає настанови, як мають жити віруючі в Ісуса Христа. Життя християн має бути згідно з Христовою Євангелією. Не згідно з якимись земними там законами. Ну, земні закони ми маємо виконувати, так каже Слово Боже, але якщо вони не перечать Євангелію. Жити не згідно обрядів якихось, не згідно предань, а жити на землі вже по небесних законах. Якщо ми хочемо бути громадянами неба, громадянами Небесного Царства. Як ми віримо, чого ми навчаємо інших, що ми проповідуємо, так маємо і жити. Наше слово з ділом не має розходитись. Колись я пам'ятаю, що давно в Кукавці ми йшли з братом, який вже у вічності, пастором, йшли посітити одного брата по селі, і на подвір'ї один чоловік каже до своєї дружини: «Ондо віруючий іде, а вона така віруюча, як ти». Він це казав своїй невіруючій дружині, але про віруючу, на жаль, сусідку. Ото віруючий, бо він живе згідно Євангелія Христового. А якщо казати тільки, що я віруючий, і проповідувати людям Євангелія, що треба так жити, а самому жити не так, то, звісно, ця проповідь не буде мати сили. Жити згідно з Христовою Євангелією. І далі Павло пише, жити згідно з Євангелією Христовою – це стояти в одному дусі. Однодушно боротися за віру євангельську. Жити настільки по Євангелію, щоб боротися за нього.
І боротися маємо ми, християни, однодушно, разом стояти в одному дусі. Більш ширше апостол Павло пише в листі до Коринтян, як стояти в одному дусі. 1 Коринтян, перший розділ, 10 вірш. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Щоб ви всі говорили те саме, щоб однаково розуміли і були всі однієї думки, і думали однаково, і щоб не було між вами поділення. На жаль, трапляються такі випадки, коли церква розділяється. Хтось хоче нав'язати, можливо, свою думку, а не Євангеліє чисте. Хтось хоче показати свою зверхність, а Євангеліє забороняє це робити. А ми всі в церкві маємо бути однаковими. Ми всі маємо бути схожими на Ісуса Христа. Всіх нас має бути один еталон, на якого ми маємо дивитися і старатися жити і бути таким, як Він. А наш Господь Ісус Христос, будучи Богом, став людиною і смирив себе аж до смерті і смерті хреста. Бог, але наскільки Він себе смиряв, настільки, що навіть став рабом, настільки, що Він виконував працю раба. Ми пам'ятаємо, що на останній вечері Він умив ноги своїм учням. Він принизився, став їм слугою. А Він Бог. Тому ми маємо дивитися на нашого Господа Ісуса Христа і старатися подражати Йому, бути схожими на Нього. Боротися за віру євангельську. Часто ми чуємо, а яка віра правильна? Чи така, чи така, чи така. Слово Боже каже, що є одна віра, це віра євангельська, за яку треба боротися, бо тільки ця віра достойна, щоб за неї боротися. Тому що тільки євангельська віра спасає наші душі від вічних мук у аду. Більше ніщо і більше ніхто, крім нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Так написано в Слові Божому, значить, так говорить Бог. Євангельська віра, жити згідно Євангелії і боротися за євангельську віру. Боротися, тому що завжди в євангельської вірі будуть противники. І як тоді, коли Павло писав цей лист, була велика опозиція у євангельської віри, так і тепер немало противників є. І у всі часи були. Тому треба твердо стояти за вірою євангельську, боротися, щоб перемогти. І Павло пише, що не слід боятися противників. 28 вірші ми прочитали. Не боячися противників, це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Тому нам треба твердо триматися покликання, будьте вірними Господу. Бо тих, хто противиться Христовій Євангелії, Павло пише, чекає загибель. Я пам'ятаю ще ті часи, коли заборонялася віра євангельська, коли церкви переслідувалися, коли віруючі переслідували, коли наших братів кидали в тюрми, коли мучили, катували. Це було зовсім ще недавно, це було за часів Радянського Союзу. Але віра вистояла, віра залишилася. Ті, хто переслідували, їх уже немає. Навіть нічого комуністичного вже немає. Все поскидали, всі пам'ятники, все позабирали. Їхнє комуністичне вже під забороною, а віра євангельська, слава Богу, проповідується. Євангелія проповідується. І сьогодні ця інструкція, як жити по вірі євангельській, жити по Слову Божу, жити по Писанню, є в кожному домі, і кожен може читати і знати, як треба правильно жити, і яка віра правильна, і за яку віру треба боротися. Ті, хто забороняє, хто противиться вірі євангельській, Павло пише, доказ загибелі, а вам на спасіння. І це від Бога. І тим, хто сьогодні переслідує євангельських віруючих на окупованих територіях, ми часто чуємо і молимося за них, за наших братів і сестер, які там в гонінні сьогодні. Прийде час, і їм прийде від Бога, так як тим, хто раніше переслідував євангельських віруючих. А тим, хто бореться за віру євангельську, буде спасіння. На землі боротьба, на землі нам треба боротися, а у вічності нам буде блаженство, буде щастя, тому що ми будемо спасені. І віра євангельська – це єдина віра, яка не підведе, тому що це від Бога, тому що це Слово Боже, і це вічне Євангеліє, яке є єдине на спасіння людям. Павло, також ми прочитали, попереджує віруючих, що не слід чекати постійних земних благословінь, що у віруючих, в тих, хто живе по Євангелію, можуть бути і страждання. Не тільки вірувати в Христа, Павло пише, а й страдати за нього. Знаєте, як і вірити, і страдати – це від Бога. Це Божий дар. Як віра – це Божий дар, так і переносити страждання – це теж від Бога. Бог дає сили, Бог дає все для того, щоб перенести ці страждання. Нам треба тільки не боятися, не страшитися. Тоді ми будемо сильні. В першій проповіді ми чули, що Павло злякався і почав тонути. Нам треба не боятися і не лякатися. Тоді ми будемо сильні. І тоді ми зможемо перенести все. І Павло ставить себе в приклад. Ви бачили, каже, мою боротьбу за віру євангельську, а тепер чуєте. Віруючі в Филипах були свідками того, як Павла і Силу були кинули до в'язниці. Коли вони проповідували Євангеліє, їх заарештували, їх побили і кинули до в'язниці. І вони там в в'язниці молилися і славили Бога, і стався великий землетрус, і двері повідчинялися. Пам'ятаєте, і темничний сторож хотів смерть собі заподіяти. Але Павло крикнув: не роби цього, ми всі тут. Ніхто не втік. І тоді цей в'язничний сторож і його дім, вони прийняли, почули Євангелію, вони прийняли її, і вони спаслися, спасли свої душі, були спасені. А Павла і Силу перед ними ізвинилися і відпустили їх. І це филип'яни бачили, що вони проповідували Євангелію, проповідували Слово Боже, але були заарештовані і були побиті. Вони страдали. І Павло пише, ви це бачили, ви свідками цього були. І ви я зараз, ви чуєте, не бачите, але чуєте, що я і зараз в ув'язненні в Римі, в кайданах, у в'язниці.
Але я й там борюся за віру Івана. Павло і в в'язниці боровся за євангельську віру. І ми знаємо, що і там, хто був у Римі, всі багато чули, що є такий в'язень, який ні в чому не винен, який страждає за віру в Господа Ісуса Христа. Апостол Павло знав, що тим, хто страждає за Ісуса Христа, буде нагорода. І дійсно, тим, хто страждає за віру євангельську, ті будуть нагороджені. Наш Господь Ісус Христос на горній проповіді сказав такі слова, і це ми читаємо в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 11 і 12 вірш. Матвія 5, 11. Христос каже: «Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, та нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Якщо вас будуть гнати за ім'я моє, каже Христос, то радійте і веселіться, не плачте, не переживайте, а радійте і веселіться, тому що на вас чекає на небесах велика нагорода. На землі боротьба, на землі страждання, але на небесах нагорода від Господа. Вічність в небесному Божому Царстві, там, де вічне блаженство. Брати і сестри, живімо згідно Христового Євангелія. Борімося за Євангеліє Христове. Щоб жити по Євангелію, щоб боротися, Павло каже, що треба нам стояти в одному дусі, говорити одне, розуміти однаково і думати однаково. І якщо ми будемо так жити, то віра тих, хто дивиться на нас, буде зміцнюватися. І вони, прийде час, і будуть жити згідно Євангелія Христового і навіть боротися за євангельську віру. Якщо про нас будуть люди так говорити, як про того старенького пастора, про якого казав, що це віруюча людина, то дійсно ті, хто будуть біля нас, будуть свідчити нам, що ми живемо згідно Євангелія Христового. Але якщо про нас скажуть, що невіруючий такий самий, як і віруючий, то це треба переосмислити своє життя і жити по-новому, жити по-євангельському. Хочу звернутися також до тих, хто ще не став учасником віри євангельської, хто ще не прийняв Євангелія Христового. Тільки одна віра, Віра у живого Господа і Спасителя Ісуса Христа, євангельська віра спасає душу від вічних мук в аду. Це каже Бог. Йому слава. Амінь. Помолимося.